А можете это предисловие, що робити треба? Я не пойму.
Представтесь, будь ласка, ви хто?
Хресна.
Ви хто?
Чоловік хресний.
Що ви хочете побажати своїй хрещениці?
Ми хочемо. А, ну, це, подожди. Ми хочемо побажати, щоб вона росла здоровою обов'язково, щасливою, щоб нарешті закінчилась війна і вона просто продовжувала жити в мирній країні і як можна менше чула оцих всіх бахів тарарахів, <laughs> скажімо так. Да. Я її дуже люблю.
Що ви скажете?
А я хочу Богдашки побажати, щоб вона примножувала те найкраще, що в неї є сьогодні. А в неї є сьогодні багато чого, я бачу.
Дякуємо. Можете проходити.
Така дівчинка. От тож це вам.
Спасибо.
Це вам, щоб, ну, Ну, как бы, еще можно было бы еще кого-то там.
Дякую.
І там подарунок самі
Дякую.
Дякую.
щоб ви самі обрали, чи вона обрала, що вона хоче. Тож
Дякуємо. Ну,
Так, готові?
Богданочка, привіт.
Можна?
Ми хочемо побажати Богданочці, щоб в майбутньому все, що вона задумала, все в неї збувалось. Вона в нас дуже сильна дівчинка. Нехай все, що все в неї виходить. Да, ми з папою будемо тебе підтримувати, рости розумною дівчинкою, веселою, радісною, щоб всі тобою радувалися, всі тобою насолоджувались, ми тобою пишалися, ми тебе всі дуже-дуже сильно любимо. Да. Вітаємо тебе з першим днем народження.
Так. Богданочці міцного здоров'я, а все решту ми будемо, скажімо так, робити, старатися, все для неї зробимо, щоб вона виросла щасливою доцею. Ну і доця, з першим тебе роком народження. Слухайся нас, не балуйся. І давай спать по ночі.
Музычка, поэтому можно выдыхать.
Такое.
А хрещена розламала.
Вау, лампа.
И слышишь, на лампу будет реагировать.
Хочу телефон. Я хочу цей телефон.
Сейчас еще прикольно будет, сейчас так вообще.
Ого, Богдана, диви, що вміє та штука.
Наркоманская тема, да?
Ті касаються. Я її хоч там не это. Все нормально виглядає.
Все там.
А ну-ка, сейчас Тёмик сделаем. Вспомним Василечка.
Ще горько вони кричать.
А вона сміється.
А їй нравиться, вона сміється, коли ми цілуємося. Да.
А ну еще раз проверим, проверим.
Богданка, доця.
Диви. Їй нравиться.
А давайте вы все на видео еще подсъемаете, а еще на видео.
Тобі бажання, тобі здоров'я, щастя, миру, всього-всього найкращого. Я тебе люблю.
Що ви хочете побажати в майбутньому вашій хрещениці?
Твоя хрещениця.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, Володимир, хрещений. Що побажати, так?
В майбутньому.
В майбутньому. Богданка, це привіт, це відеосвязь, так? Богданка, в майбутньому здоров'я, щастя, щоб батьки радувались. І все буде добре, там все порішаємо.
Щоб ти їх радувала.
Все рішимо. Все, подростеш затусим.
Анюта, що ти можеш побажати?
Я бажаю кохання, щоб її кохали, щоб вона кохала, щоб вона була зіркою такою ясною. З днем народження!
Дякую.
А що буде відбуватись? Клас. Зараз будемо.
Крест-накрест надо постричь.
А,
Ой, клас!
Ти щоб же ж эти, Де, короче, понял, так держиш і чикаєш, і
это я понял. Ага.
Богдан.
конвертик.
Де папа? Папа!
Годик.
Клас, дивись.
Вот так вот. А.
Отут, Володя, ось тут.
Вот так?
Да, забери трошки волосечка. Ну, не бойся, сміло.
Все добре, Богданка. Чикирі-кирі-китит.
Скубе хрещений.
Чуть-чуть.
Потом
Все добре. Та-та.
Все, молодець! Богданка молодець. Ой, ще не все, да? Не плакунькай.
Давай ручку, давай мамі ручку, давай мамі.
Все добре. Все, Богданка.
Все, все, все. Чуть-чуть. Не обязательно багато.
Все добре, Богданка. Все, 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 все хорошо. Богданка, все добре. Зараз мама забере. Все. Ура! Ура! Все добре.
Рома, Аня, Богдана.
Може, двері закрити? Там
Ну, що побажати.
А що діду став?
Рік просто пролетів. Це була секунда. Це була секунда для нас, а для вас це був цілих 365 днів. Але там може менше, а менше. Ну, питання в іншому, що Богдана росте, і хай росте далі. Вона буде дуже файна. І щоб була щаслива. І головне здоров'я, бо без здоров'я зараз нікуди. За Богдану.
А ти що п'єш? Ти що, з дуба упала? Здрасте. Привіт. Нормально. Не обалдела, що папа?
Так я могу
Да? Будеш пробувати? Ой.
Раз, два, три, раз, раз, раз. Проверка студийной аппаратуры.
Ну що, шановні гості, ось і минув рік. Всі ми знаємо, який у нас там рік назад, яка подія у нас була. Всі переживали, всі плакали. Ну, дав Бог, все у нас благополучно. Я й казав, що до Нового року буде ложкою по столу ляпать. Правильно, сваха? Все правильно.
Рік назад я переб'ю, що тільки один я плакав, бо в 16, ну і Аня, бо в 16:43 вона народилася, в 16:48 ще про це ще ніхто не знав.
Ну, знали ж, що у нас такий появився ангел. Дай Бог здоров'я, миру і все саме найкраще. Батькам здоров'я, терпіння, і все буде добре. Ну і лялька є, чи те нянька. І будемо ждати ляльку. Давайте. За все хороше, всім здоров'я, миру, благополуччя і удачі.
Ну, як мінімум, братика і сестричку, а краще, щоб хоч декількох. То терпи, терпи і допомагай батькам.
Надо, Наташа, щоб ще що-небудь ви побажали.
Сяяти я їй бажаю, щоб вона сяяла, ця маленька зірочка. І робила щасливим ваше життя.
Дякую.
Вчилася співати, як мама, і гарно себе поводила на сцені.
Дякую. Будемо старатися. Дякую.
Батьку допомога.
Все хорошо. Гля, гля. Ой, умничка. Гля, гля.
Да, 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 да. Да, так і буде.
Все, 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 все. Молодець. Ти умничка. Я тебе держу. Ніхто тебе не буде брати. А ну давай. Давай. Ой, я чуть не Давай, давай.
А ну разом затуши.
Happy birthday to you. Не, все, не, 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 не. А будем шарики трогать. Гля, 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 гля. Ой, цяця. Давай. Не надо.
Давай, глянь, свічечка, глянь, горить. А ну, свічечка горить, давай. Один, два, давай.
Давай затушимо.
Будеш ручкой трогать? А ну давай, потрогай, ну давай. Вот так ручкой, вот так, давай. Ой.
І в рот.
О!
Молодець. А ще? Ой.